Рух, пристрасть, екстрим, емоції, музика, танець, вогонь. Yeah! Yeah! Вогонь, краса і небезпека, магія та реальність, тепло та велич. Танець мова тіла, спокуса і мистецтво. Насолода і Омана, танець моє. я. Поєднання цих двох стихій дає дивну суміш, танець з вогнем. Звідки ти дізналась про таке заняття? Да, ну я побачила, як вот, дівчатки, мальчики крутять на всяких мероприятиях, там open air, зробила собі пою і почала займатися. А що тобі дає це хобі? Мені нравиться, я цьому знайшла себе. Це танець, красивий танець. Мені подобається просто. Батьківщиною бої є нова Зеландія та Гаваї. Пої традиційна зброя древніх вікінгів африканських бушменів і тайських бойовиків. Металевий ланцюг з факелами на кінцях в момент обертання на шаленій швидкості вводив супротивника в транс. Чоловіки крутили пої для розвитку сили та координації. Жінки просто для розваги. Я навчаюсь мистецтву бути вправним з вогнем. У двадцятому столітті пої почали використовувати в своїх виступах мандрівні артисти Австралії. Наприкінці 90-х шоу з вогнем стали масовим явищем. По всьому світу з'являються театри вогню. У їх виставах можуть бути задіяні одночасно десятки людей. Невід'ємною частиною танцю з вогнем є ритм. Скажи детальніше про цей інструмент. Это называется боевые пои или огненные пои. Сделаны они вот ручка. Ну, в принципе, ручка не так важна. Цепь могут быть всякие держащие штуки. Самое главное в этих полях это фитиль. Фитиль этот изготовлен из азбістової ткани, который накручен, закріплений. Це все мыкается в керосин, либо другое горючее. И крутится. Початківці використовують тренувальні пої. Спосіб практично безпечний, окрім синців на тілі. Тренувальні пої, кожен робить їх по своєму. В основі звичайно, йдуть тенісний м'ячик. Я взяла ткань от, ну, і зашила. Некоторі ну, беруть такий, болт, Вони його повністю так У движения Сам шарик крутится. Потім далі йдуть цепи. Длину себе вибирають кожен, але я читала, що по правилам повинні бути длина ось так ось від руки до тіла. Ось. Це повинні бути можливо, легка ну і проша. Потім йде ручки. Лучше всего кожа, вона не трет і Для тренувань використовують і технічний прогрес. Це пої зі світловими діодами. Вони мають оптичний ефект, схожий на вогонь. коли ти крутиш бойові пої, не страшно? Ні, спочатку страшно, особливо звук. Що ти починаєш крутіти, та огонь как сопротивляться з воздухом, тут виходить очень мощне. Якщо музика грає, то його не слышишь, А так, коли вот именно сам, ну чи при там, і що ж там спочатку починають пугати. Ну как бы огонь. он так слегка страшно. Це як в дитинстві. Сидиш біля вогнища і тліючою паличкою малюєш різні візерунки. Бо ти крутиш бойові пої, не страшно? Звісно, страшно. Особливо коли знаходишся внутрі цього огня, внутрі звука, який здає цей вогонь, то ну, страшновато. Є три речі, на які можна дивитись нескінченно: вогонь, воду і як шеф видає зарплату. А что ты порадуешь тем, кто зацикавился таким хобби? для начала советую, если в городе есть какие-нибудь фаерщики, то подойти к этим ребятам, посмотреть на это. Ни в коем случае сразу не хвататься за горящие пои, не делать вот непонятно из чего пои. Лучший вариант сделать тренировочные пои и учиться. То есть я занимаюсь уже больше года, и горящие пои я взяла ну, не раньше, чем через полгода тренировок. Волосы горели, Там одежда горіла, Ну, без этого нікуди. Ні Тому одразу хвататься за огонь нікому не советую. И взагалі техніка безпеки для файрщика це як вот настольная книга, як біблія. Я должен знати кожен. Для цих людей танець з вогнем це межа між екстримом та небезпекою. Для когось хобі, для когось ціла філософія. Це певна свобода, свобода керувати собою, керувати вогнем, а можливо бути самим вогнем.